Біологія, 7 клас, Нова українська школа. Робота з підручником. Грибоподібні організми. Справжні гриби. План уроку. Увага! Ключова інформація. Гриби і грибоподібні організми – це гетеротрофні еукаріоти з осмотрофним типом живлення, переважно розмноженням за допомогою спор. Згадаймо, гетеротрофи – це організми, які для живлення використовують готові органічні речовини. А осмотрофне живлення – це транспортування харчових речовин до організму через поверхневі структури клітин. Риси подібності грибів з рослинами. У більшості добре виражена клітинна стінка. Необмежений ріст. Живлення відбувається шляхом всмоктування. І розмножуються гриби спорами, як деякі рослини. Риси подібності грибів з тваринами. Гетеротрофний тип живлення, наявність у клітинній оболонці хітину, запасання поживних речовин у вигляді глікогену, утворення сечовини в результаті обміну речовин, відсутність пластид. Справжні гриби – це група організмів, більшість з яких утворює міцелій. Запам'ятаємо, клітинна оболонка містить хітин. Запасають гриби глікоген. Мають один задній джгутик або втратили його. Мітохондрії з пластинчастими кристами. Увага! Завдання. Пригадайте визначення цих понять. Еукаріоти – це, довжить речення, гетеротрофи – це, гриби – це, міцелій – це, спори – це. Виконуємо вправу «Перевір себе». Чому гриби довгий час вважали рослинами без квітів?
Друге запитання. Що є спільного у грибів і тварин? Третє. Чи здатні гриби до активного руху і чому? Четверте. В чому різниця між гаплоїдною та диплоїдною клітиною? N і 2N відповідно. П'яте запитання. Яку роль гриби відіграють в екосистемі? Дякую за увагу. Бажаю успіхів у вивченні теми.